Починаємо агросезон 2026 не з покупки лопати, а з вибору правильної дати. Друзі, що треба і що можна посіяти в січні, а також коли це посіяти, тримайте відео. Отже, починаємо наш посівний сезон так приблизно 20, 21 і 23 січня. Це оптимальні дні для посіву квіткових культур, а саме тих, які дуже довго вегетують. І тому я рекомендую в ці дні висіяти вам петунію, еустому, а також кімнатні рослини, які потім можна буде винести на двір, такі як колеус. Ось який чудовий вибір квітів. Тут і глоксинія, тут і колеус, тут і петунії на будь-який смак. А також, друзі, не забувайте, що селера коренева потребує великого періоду вегетації. І якщо ви посієте в січні, напевне, матимете гарні плоди по осені. Президент, Ілона та Діамант – це топові селери, які ростуть без бороди, а великою головкою. Отже, висіваємо 20, 21 та 22 січня, а також 30 та 31 для цих культур оптимальні дні. Якщо у вас залишились питання, що, коли посіяти, звертайтеся у коментарях. З вами Валерій, ваша грядка, з нами менше зусиль, більший врожай. І пам'ятайте, краще посіяти в неправильну дату, але з гарним настроєм, аніж з кепським настроєм і в правильну дату.